Привіт всім! Радий вітати вас на своєму каналі. Це третій випуск нашого міні-туру. Ми побували вже в святому місті, в місті Ченстохова. Побували також в лагері смерті в місті Освенцим. І такою фінальною точкою нашого маршруту буде дорога на Морське Око. Тому нас чекають красиві пейзажі, гарні місця. Давайте пройдемо цей маршрут разом. Поїхали! Перед тим, як вирушити вперед, слід пам'ятати одну річ. Якщо ви приїхали сюди на своєму авто, слід пам'ятати про паркування, щоб не було потім ніяких проблем. А ви спитаєте, в чому, в чому може бути проблема? Проблема може бути в тому, що тут, на місці старту, перед тим як вирушити туди в гори, є майданчик, на якому можна запаркуватися лише якщо ви придбали електронний білет, тобто купили його в інтернеті. За готівку ви тут не заплатите. І тому, якщо ви не купите білет на паркування, вам прийдеться паркуватися багато кілометрів далі. І будете мати таку саму проблему, яку мав я. Тому що пару років назад, коли я приїжджав сюди на Морське Око, я міг розрахуватися готівкою. На той час це коштувало тридцять злотих. Зараз парковка коштує тридцять п'ять, але тут можна запаркуватися тільки тоді, якщо купити білет в інтернеті. Силочку я залишу під відео, тому обов'язково пам'ятайте про це. Щоб не було так, як я, що маршрут від цього старту до Морського Ока має дев'ять кілометрів, але ми мусили запаркуватися п'ять кілометрів далі. Тому, самі розумієте, п'ятнадцять кілометрів нас тепер чекає вверх. Тому пам'ятайте про парковку. Ну що, вирушаємо.
Ну що, друзі, ми починаємо свій маршрут. Попереду дев'ять кілометрів траси та приблизно три години ходьби. До Морського Ока ми будемо добиратися пішки, тому що є ще варіант добиратися на конях, ось на таких колісницях, як їде спереду. Ми такий варіант не розглядаємо. А для всіх охочих, будь ласка, п'ятдесят злотих з особи, і вас довезуть майже до самого кінця маршруту. Но ми йдемо пішки. Попереду найцікавіше.
Гірська вода. Яка вона чиста, яка смачна. Набрали собі в дорогу, щоб можна було напитись. Кайф.
Фух. Ну що, пів шляху позаду вже. З дев'яти кілометрів, яких треба пройти до Морського ока, чотири з половиною кілометра ми вже пройшли. Йдемо далі. Сіли трошки відпочити. Важко. Важко. Дуже багато кілометрів пройшли, більше, чим, більше, ніж ми сподівалися. Але Морське Око досить близько. Тому мусимо дойти. Ходімо. Ну що, перед нами фінішна пряма. І скоро ми побачимо то, заради чого ми так довго йшли. Ще трошки. Ми це зробили.
Ну що, три з половиною години позаду. Ми все ж таки дійшли сюди. З півгодинки передихнемо, зробимо якісь фотографії і будемо повертатися. Загалом воно вартувало цього. Побачити ці пейзажі, цю красу. Фух, клас. Ну що, повертаємось. Фух, нарешті ми вдома. Позаду два напружених дня та сотні кілометрів доріг. Але ми це зробили. Ми виконали свій план, який ми задумали. <clears throat> Та в загальному ми задоволені. Я вже прийняв душ, зараз тільки спати, набиратися сил. В наступному відео я підведу підсумки, розкажу всі плюси та мінуси, скільки ми потратили і так далі. Розкажу все детальніше. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я йду спати. На добраніч.